Я вам дав, щоб ви трошки присипалися, як по-моєму. А по чого ви робите? Закрився. Закрився. Дам сюди. Алло, у я думаю. Ні, не відкрите. Віднімаєте чи можна? Ну, Саш, всі готові? Прокоментуйте, да. будь ласка, вони кого не знаєте. Так, так, так. Кожен напевно читали на Фейсбуці, з'явився Іштман, не, не знаєте, що це. Ну, розкажіть те, що ви знаєте. Все, що мені відомо, це відомо з. Вчорашньої прес-конференції обласній прокуратурі та з сторінки Фейсбук Генерального прокурора і також прокуратур підійв, яка вчора мала місце в нашому місті. Де тоді, на вашу думку, перебуває, тому що всі з в пошуках першого виступника. Зараз я задоволення, тому що він офіційно вчора перебував у відрядженні в Києві на засіданні комісії з питань встановлення тарифів на водопостачання та водовідведення в нашому місті разом з керівником підприємства Водопонал Станіславом». А взагалі про цю ситуацію на як видно людину, яка разом з Грішми. Там, ми так зрозуміли, що це місце локація це біля особинного гнізда. всі місцеві знають, про що, бачать, Хто це, що це за людина, яку затримали? може ви щось більше про нього знаєте? Мені невідомо, хто це за людина, я не можу вам сказати, я не знаю, що це за людина, про що ви зараз говорите. І про суму грошей, відповідно, так само. Мені не відомо. Все, що мені відомо, це з... Засім нас інформації. А де конкретно проводилися обшуки? Тобто, чи підтвердіть інформацію, чи були обшуки в будинках, не знаю, там депутатів міськради? Я, так, що, про... я знав, що був проведений обшук у будинку заступника рії ЦАПа в службовому кабінеті. І е просто ця група працювала у кабінеті е мого помічника. Це тобто, не був там обшук, просто ця група там працювала з документами. Тоді скажіть вашу думку власне про це, все, що відбувалося вчора, е, навколо цієї ситуації. От що ви можете сказати про це? Про, як допомогу? Про <туртуртур> все, що я можу сказати, це все, що прозвучало знову ж таки з засобах масової інформації з офіційних коментарів правоохоронних органів. Більше я з цього приводу не маю щось, тут Ведуться певні слідчі дії, є процедури, я таємниця слідства. Мені е, більш детальної інформації невідомо, і в мене її немає зараз. Подивався, чому зняли е, на сьогоднішній сесії на сьогодні питання? Воно стосується цієї справи Так, воно стосується цієї справи, тому це питання було сьогодні знято з зроблено. І ще е, СБУ говорить про те, що хабар давали за приватизацію земельної. Торговельно-розважальний ділянки, ділянки, ділянки центр. Підприємець багато років працює в оренді. В нього земельна ділянка зараз він хотів приватизувати. В нього попросили хабаря. Що це за торговельно розважальний центр? Я... Взагалі цю історію розкажіть, про яку земельну ділянку мова йде. Мені мені невідомо про яку земельну ділянку мова і хто там і за що вимагав хабаря. Ця вся інформація напевно, є у наших правоохоронних, прав. але ви зняли сьогодні на рішення, Скажуть? Так ну цей Значить, проект це, рішення це це, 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 це це торговельно розважальний це підприємство чи підприємство. Це підприємство? адреса Собранецька, об'їзна дорога. Це, Там, здається, є заправка і є автомейка. Ні, це не торговельна. Чуєте, що говорить? Це є бізна дорога, кінець Собранецької. Там, дається розташована автомейка і і заправочні станція. Можна зараз переглянути. Вам рекомендували правоохоронці зняти це питання? Так. так. Чи буде відстролено іштона ЦАПа від е, виконування обов'язків під, під, під час розслідування. Ми ну, ж почалось. Я буду мати зустріч з правоохоронними органами. Я дослухаюся до їхньої рекомендації і ми приймемо рішення. Заява Луценка це не є вже посилам рекомендаційним? Не віруємо. Я думаю, що є. Немає зараз мене інформації офіційно про місце його знаходження і про хід всіх цих хто, слідчих дій, які зараз все відбувають. Ви якось контактували зі Віштовним ЦАПом в телефонному режимі, не в телефонному? Вчора я спілкувався ранком ще до засідання виконавчого комітету. Він перебував якраз на засідання комісії з питання встановлення вартості з водопостачання, що я вже сказав. Тобто можна говорити, що з вчорашнього ранку до сьогоднішнього ранку ви... Я не спілкувався. Пізніше з ним зі спини. А чому тоді, в принципі, ви прийняли рішення голосувати сьогодні і розглядати земельні питання в зв'язку з тим, всім, що відбувається власне зараз іде розслідування? Чому все таки прийняли рішення голосувати за, за земельні питання? Що всі питання розглянуті в постійних комісіях? Вони опрацьовані в інших структурних підрозділах міської ради. І я виніс всі ці питання на розгляд сесії. І депутати прийняли рішення? Підтримати чи не підтримати ті чи інші питання. Вони всі пройшли опрацювання в комісіях і тому я не бачу підстав, їх не розглядати. Для вас особисто це була шокуюча новина? Так, це була шокуюча новина. можете не повертатися, а вчора, коли почалися обшуки, була інформація про те, що нікого не було з керівництва в міськраді і вони в той момент почалися. Чи вас попереджали про це? До вас зверталися, чи дізнається відбулося? До нас десь біля 12 години прибули український кабінет працівники служби безпеки і працівники прокуратури. І мені розповіли, що зараз тривають такі слідчі дії і що будуть проведені певні знову ж таки, оперативні заходи. І ми з ними поспілкувалися, я їм надав всю необхідну інформацію, перелік документів. Я запросив посадових осіб нашої міської ради, які їм були потрібні для надання їм інформації. Після цього я перебував разом з, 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 з працівниками нашої міської ради на похоронах Еміла Михайловича Тому я Перебував на місці на зв'язку. Певний час не був на зв'язку, тому що була така процедура. Дякуємо. Дякую.